Версія про те, що призовний вік, війна триватиме, а призовний вік зменшить до 23 років ну тобто, знизить. Що думаєте? Ми це говорили багато разів. Думаю, що це неможливо і не потрібно. Є велика кількість хлопців, які в СЗЧ, їх треба і їх можна повернути, змінивши їхнє командування. Буквально командирів частин, кому вони будуть підпорядковуватися. Тому що більшість СЗЧ пов'язана якраз з тим, що військовослужбовці не сприймають накази від тих командирів, яких вони не вважають авторитетними, або такими, які, умовно, посилають на м'ясо. Угу. Тому це одна з причин того, що вік це не питання, питання в вмотивованості військовослужбовців, в яких. Більшістю часто силою, до речі, заставили прийти. Ми ж знаємо прекрасно, як ТЦК, ТЦК спрацювала. Але. Я думаю, що ми ще подивимося найближчі, звичайно, місяці, що буде відбуватися. Я думаю, що 23 роки це, це неможливий вік, ми не можемо його зменшувати далі. Є ще багато відставних військовослужбовців, пенсіонерів, які хочуть служити, а їм не дають. Так, ми зробили зміни в законодавстві, що дозволили, в принципі, добровільно служити після шестидесяти, але є інші запаси серед працівників національної поліції. Багато способів ще е, замінити е, молодих людей в більш юному віці рішення про зниження призовного віку, раптом що воно муситиме проходити через верховну обов'язково обов'язково.